Координаційний центр волонтерів вже не вперше підтримує вихованців Новопразького спеціалізованого закладу освіти. Завдяки підтримці благодійників школа отримала матеріали для творчого розвитку.
Цього разу, з нагоди Міжнародного дня захисту дітей, ми разом з нашими партнерами, це ай ті-компанія WebSpark, заснувала також благодійний фонд, який займається допомогою дітям з особливими освітніми потребами. До цього дня вони нам надали спеціальні матеріали, які ми роздали що діткам індивідуальні набори, те, що кожен може користуватись індивідуально, а також окремо для закладу, для вчителів інклюзивний матеріал, який вони зможуть займатися щодня на заняттях.
сімнадцять вихованців-сиріт від другого до одинадцятого класу, які залишаються у спеціалізованому закладі на літо, під час канікул матимуть змогу займатися улюбленим видом дозвілля.
Для діток там були в основному таке м'яка іграшка, трохи солодощів і те, що індивідуальне, це олівці, зошити, блокноти, ручки в такому плані. А для закладу це, тобто той матеріал, за який він, ну, він зараз не використовується, це як кінетичний пісок, пластилін, посібники, всякого роду розвиваючі ігри, мозаїки, пазли, конструктори в такому плані.
Минулого року вихованці Новопразької спеціалізованої школи отримували подарунки від французьких друзів та смаколики від олександрійського ласунчика.
Також ласунчик напекли тоді мафінів. Ми взяли ці набори, але там набори були для діточок віком там до шести, максимум семи років, тому минулого разу три, три або чотири класи, по-моєму, там біля двадцяти п'яти дітей було. Ми від французьких партнерів Tournesol the Ukraine, що означає соняхи з України, тоді передавали їм це.